У Маневицькому районі сорок п'ять кілометрів автошляхів із шосейним покриттям, тобто із твердим. Решта – білощебеневі. Місцеві жителі мріють про європейські дороги до всіх населених пунктів. У цьому їх підтримує і районна влада, яка стукає у найвищі кабінети, аби відшукати хоч якісь кошти на ремонт автошляхів.
У селищі Маневичі чимало доріг, що потребують нині значних капіталовкладень. Лише торік за кошти обласного бюджету облаштували вулицю Паркову, заасфальтували майже кілометр дороги і зробили пішохідні доріжки.
Вулиця Паркова, вона ніби з'єднує селище Маневичі із новим масивом житловим, де живуть молоді сім'ї, де живе багато діток. Тому була потреба, щоб ці дітки нормальною дорогою ходили до школи, не по дорозі, а по пішохідній доріжці. Тому, зважаючи на те, що і головою районної державної адміністрації в минулому році була Людмила Федорівна Кирда, вона ж і член бюджетної комісії, вона добре знала формування обласного бюджету, десь вплинула на те, щоб з обласного бюджету були виділені вісімсот шістдесят сім тисяч гривень і була зроблена ця дорога.
Три тижні тому у Маневичах завершили і ремонт вулиці Слупачика. Дорога тут була у вкрай жахливому стані, а водії просто змушені були об'їжджати її, кажуть місцеві жителі.
Хто пересувається автотранспортом або велосипедами, то навіть надавали перевагу паралельній вулиці з цією, тому що пересуватися було неможливо. Залишки асфальту, те, що було, ті ями.
Цю дорогу зробили за кошти селищного бюджету. Щоправда, цього року фінансово долучився і районний бюджет, переказавши селищу двісті тисяч гривень.
Загальна вартість робіт, виконаних по вулиці Слупачика із поворотом на вулицю Гагаріна, сімсот сорок п'ять тисяч, протяжність майже чотириста метрів. Ну, в планах ще, скажімо, зробити ремонт далі від перехрестя вулиці Шевченка, вулицю Слупачика. Ну, плани селищної ради зробити там ще білощебеневу дорогу, щоб її з'єднати із вулицею, є в нас вулиця Карла Маркса, теж така досить протяжна вулиця, щоб її з'єднати і зробити добре вже вуличне покриття.
Віднині тут комфортно їздити не лише водіям, але й дітям, які ввечері полюбляють кататися на велосипедах і роликах.